Добре, ми зараз журналіст. Та, отже, ми розпаковуємо зараз фюзеляж літака. Так от він виглядає. Спочатку це тушку, яку ми просто ставимо на мангал і робимо передполітну перевірку. Спочатку вмикаємо пульт. Те, що ми зараз підключаємо до комп'ютера, це вся наземка, яка потрібна для використання даного комплексу. Це надзвичайно зручно, тому що ми супермобільні, в нас немає потреби возити з собою величезні мачти. Для нас не так важливим є висоти, з яких ми працюємо. Вони є важливими, але не суперкритично важливими, тому що літак виконує свою роботу по раніше записаній місії. Ми, в принципі, супермобільні, тому що ми можемо запустити борт. Далі під час місії ми можемо переїхати з того місця, звідки ми запускали борт, садити борт в іншому місці. Це величезна перевага даного комплексу. Ми не прив'язані до одного місця і можемо змінювати свою локацію в залежності від ситуації, в залежності від того, що відбувається в тій чи іншій місцевості на даний момент. Угу. Право, вліво.
Це не камікадзе, це бомбер, який, що мається на увазі, це літак, який летить, робить скид. Ось він скидає такі бімби і повертається. Він у нас відносно недавно, в районі місяця, але він вже працює. Ми вже вийшли на більш стабільну роботу. Вже є уражені цілі, різні цілі, це засоби РЕБ, техніка, скупчення вантажівок, скупчення їхніх джипів, легкоброньованої техніки. В подальшому так плануємо розвивати цей напрямок. Літачок поки показує себе дуже добре. Наша задача – визначити чітко координати. Далі літачок По суті, робить все сам. У ньому є балістичний калькулятор, який вираховує траєкторію та коефіцієнт, на який йому треба зробити скид. А ти йому задаєш висоту. Система працює доволі добре і з похибкою в середньому 3 метри. Ну, цей боєприпас він пробиває уламками легкоброньовану техніку гарантовано на 4 метри. Так як їх тут два, ну, зона ураження дуже хороша. Є підтверджені цілі, всі підтверджуються, тому що не підтверджуються тільки ті цілі, коли літачок не повернувся. А так, відео записується, ну, він повертається, ти передивляєшся відео, і у тебе вже є підтвердження. Тому це теж, чому я кажу, він унікальний. Унікальність в тому, що тобі не треба, щоб була підсвітка збоку, тому що твоє відпрацювання він записує сам. І ти сам можеш бачити після того, як він повернувся, попав ти чи не попав.